Сергій Кузнєцов, ну і ще один атакуючий півзахисник з флангу, це, звичайно, що Денис Кожанов. Зараз Ігор Худоб'як може бити. Худоб'як, блокують його удар захисники Кривбасу. 16-й номер намагався вийти на оперативний простріл. Артем Федецький, подача на дальню стійку, скидка, удар головою, і Карпати ведуть вперед у цьому поєдинку. Класична комбінація. Подача з правого флангу, скидка в зону центрального нападника, де з 11-метрової позначки. Ну, Федецький там поздоровлення отримає, схоже, за класну передачу, а здається, забив м'яч Олег Голодюк, якщо я не помиляюся. Зараз ми подивимося за повтором. Не так багато вболівальників, як у попередніх поєдинках. Зараз ми дивимось. Подача. Ось Кузнєцов на своєму місці. Скидка від Дениса Кожанова і Олег Голодюк відкриває рахунок у цьому поєдинку. 44-й номер Віталій Лисицький. Рінар Валєєв опинився на дальній стійці в зоні правого захисника. От Кіцутті не вдалося зараз заблокувати цю передачу від Артема Федецького. Ну і просто-напросто в першу чергу помилка захисників там, де був Денис Кожанов. Рінар Валєєв дав можливість скинути, повернути м'яч.